У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Максимом Дойничком. Загинув, врятувавши вісімдесят побратимів. Історія старости села Глибочок. У селі Вигода працює соціальне підприємство для алко- і наркозалежних, що пройшли реабілітацію.
У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Максимом Дойничком. Чоловік загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання.
Він був сміливий. Перш ми думали, що він не буде таким. Ну, в бою він себе показав, ми самі аж удивилися цьому, що він був таким. Ну. Що так з другої сторони подивитися, що не скажете, що він там. А так він себе показав дуже хорошо.
Був гарною людиною, дуже гарною людиною, сміливою, е, надійний, надійний товариш.
Максим Дойничко народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Ружині. Через кілька років родина Максима переїхала до Житомира, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
До міста Житомира. І тому Максимчик закінчив нашу загальноосвітню школу номер шість, нині це ліцей номер шість. Після закінчення школи навчався і здобував освіту у професійно-технічному училищі. Працював е, певний час у санепідемстанції міста Житомира, потім працював на Євроголді,
Максим був волонтером фонду соціальної адаптації незахищених верств населення, говорить його голова Дмитро Данилевич.
Ми його запам'ятали я тут як людину з такою усмішкою. Він такий повненький трошки був. Ми його називали наш мамосік. Наш мамосік завжди, от я з утра зранку приходив, у мене було поганий настрій, але він завжди от як наша іскорка була. Я сьогодні прийшов, у мене, напевно, сльози зараз будуть. Я настільки... Він пішов сам добровольцем, йому не дали хтось повістку, йому він пішов сам добровольцем не за гроші. Він просто тут поняв, що він тут робив гарну справу, і він намагався сказати нам, напевно, що, що от там я зможу допомогти. Я думаю, що він допоміг.
захищав нашу Україну на східних, південних рубежах в одному, у складі одного з підрозділів Збройних сил України. І це єдиний син у батьків, це надія і опора у батьків, яку забрала клята війна у тата і у мами.
Поховали Максима Дойничка на Житомирському військовому кладовищі.
Григорій та Валентина щосереди ходять на базар, аби купити овочі для борщу. Спочатку купили картоплю. Григорій каже, що у порівнянні із минулим тижнем ціна на картоплю зменшилася.
Та все здешевше. За п'ятнадцять купили кілограм.
Хороший.
Оце, ну, була трошки дорожче, була двадцять п'ять, двадцять.
А була? Цибуля, пам'ятаєте, скільки була ще нещодавно?
Зразу і по сорок була, ну зараз кучка двадцять. Зараз якраз
Буряк, морковка уже подешевшала.
зараз масло пішло. Буде, буде здешевшати ще, да.
Борщ хто у вас варить в родині?
Та ми разом варимо. <laughs>
Все здешевшало, і буряк, і морква здешевшала, і цибуля здешевшала. Ну, все вже. І ще якби м'ясо здешевшало, то й борщ був би дешевший.
Продавчиня овочів Галина Матюха розповідає, що за останній тиждень ціни на буряк та моркву знизились. Моркву продає по двадцять вісім гривень, буряк по двадцять п'ять гривень за кілограм.
Це самі нижчі ціни по овощах будуть. Потім зараз будуть назад підніматися. Навіть тиждень назад я скажу, що морква тридцять п'ять, пам'ятаю, була, і цибуля так само, буряк десь гривень тридцять. Ну, буряк уже така низька ціна на нього тримається вже доволі довго. В плані тридцять, двадцять п'ять, ну, бо тому що домашнього багато. Морква, цибуля, це ось цей тиждень вже пішла капітально на спад.
Подружжя Сергій та Альона вирощують овочі у своєму господарстві. На ранню капусту встановили цінник по дванадцять гривень за кілограм. Жінка каже, що знає, що на базарі є капуста і по десять гривень, але її господарство не може конкурувати із цінами на овочі, що привозять.
Велика конкуренція.
Все, що було дорожче, воно все їхало з юга або з Польщі, і тому ціна була дорожча. А коли починаються наші товари, ми почали спочатку, з самого початку з п'ятнадцяти гривень, з капусти мається на увазі. Ну, Житомирщина не може конкурувати з южним регіоном.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин каже, що ціни борщового набору ще будуть знижуватись.
Традиційно максимально дешеві ціни – це на момент копання картоплі і остаточного збору врожаю. Це приблизно десь вересень місяць, середина вересня. Ну, знову ж таки, все залежить від погодних умов. Якщо підуть зливи, буде раніше. Якщо буде отака тепла погода, як зараз, то воно може потягнутися і до кінця вересня місяця. Саме тоді будуть найнижчі ціни в році. І по капусті, і по моркві, і по буряку. Цибуля, вона традиційно кінець серпня місяця. От, власне, серпень місяць, початок вересня будуть найнижчі ціни в році.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
У селі Вигода на Житомирщині створили центр, який займається реабілітацією алко- та наркозалежних. Артем, який вже пройшов реабілітацію, каже, що раніше займався неспеціалізованими роботами, а сьогодні почав вирощувати овочі.
Зараз займаюся чисто огірочками. Вони самі ростуть прямо на глазах. Просто треба працювати, полоть їх, поливати, і все вчасно робити, і буде все добре. Багато буде врожаю. Мені подобається ця робота теплиця, це як проєкт такий, можна сказати, поки що. Можливо, це втілення мрії буде.
У цьому центрі люди можуть спробувати себе у різних робітничих професіях, каже Денис Лимарів, координатор проєкту.
Ми намагаємось допомогти людям, які пройшли реабілітацію, бувши залежні, алко, нарко, яких ніхто не хоче ніде залучати, ми їх залучаємо до якоїсь роботи. Тобто після того, як вони проходять реабілітацію, ми їм допомагаємо просто увійти в ритм життя, адаптуватися в соціа... ну, в соціумі і, і, скажімо так, навчитися працювати своїми руками, щось робити і допомагати селу, допомагати там іншим людям. Ми переробляємо деревину, гілки, дерева, все, що там старе, не потрібне, переробляємо, по суті, на топливо, яке ми використовуємо потім в тепличному нашому хазяйстві.
Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира, розповідає, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, фонд почав підтримувати соціальні проєкти.
Нам надійшли кошти на фонд громади Житомира із Сполучених Штатів Америки від приватної особи, яка хотіла спрямувати ці кошти саме на розвиток соціального бізнесу. Ми домовились про те, що ми можемо ці кошти спрямувати саме для допомоги центру. І, відповідно, двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень було спрямовано на те, аби закупити додаткове обладнання.
Придбали дровокол, тобто ті гілки, що товсті, ми їх рубаємо дровоколом, ті, що тонкі, переробляємо на гілкорізі. Получається отака перебита гілка. І, ну, тобто ми використовуємо це в своєму хазяйстві для теплиці, для опалення.
А також учасники соціального підприємства допомагають літнім людям.
Багато людей пішли, зараз на службі знаходяться, тобто наші захисники, і батьки їхні старенькі, бабусі, дідусі залишились вдома самі, і вони не мають змоги просто банально порубати ті дрова чи заготовити. І тому одна з наших місій – це допомогти їм в заготівлі цих дров, щоб вони теж могли взимку в теплій хаті сидіти.
Тетяна Дукач, Суспільне, Новини Житомирщина.
Останні слова, які я чула по телефону, це було восьмого числа, от іменно рік назад. Це було «Я тебе люблю». І на цьому все більше ми з ним не спілкувалися, більше ми не чули один одного.
п'ятдесятидев'ятирічний Валерій Люлька, староста села Глибочок Новогуйвинської громади з позивним «Дід», загинув рік тому дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого при контрнаступі росіян в селі Байрак на Харківщині.
Потім
Майстер-сержант у тім бою був поранений у спину, але не залишив позицію, прикриваючи евакуацію вісімдесяти поранених побратимів.
я просто широкі такі інтерв'ю тіла це знайшли і ну, показували, що показали.
Дружина Валерія Люльки Валентина розповідає, вже в перший день повномасштабного вторгнення чоловік пішов до військкомату.
Це він в армії, отут він така сильний. От я так казала, і руки в нього були такі. Організувалася самооборона. Була організована Новогуйвинською громадою. Він був зачислений туди як бійцем самооборони. Він отримав автомат. Він, ну там, я не знаю, які вони проводили заняття, ну, але він десь в якійсь мірі чувствував себе задіяним, але цього було йому мало. Він ходив в воєнкомат, посади для нього не знаходилося, тим більше вік, і його не брали.
Але, говорить жінка, він не здався. І двадцять четвертого травня минулого року ветерана військової служби, колишнього спецпризначенця Валерія Люльку зарахували в окрему бригаду спеціального призначення імені Івана Богуна «Дике поле», де йому запропонували займатися кадровими питаннями. Але чоловік постійно рвався в бій, розповідає Валентина, і врешті-решт домігся переведення до розвідувального підрозділу.
Але все звелося до того, що іменно висновок Д Н К Олексія знайти ми не
Телефоном він казав їй, що там він на своєму місці.
знову ж таки військової частини. Він пішов туди і зустрів тих людей, і за три місяці вони його настільки до нього, ну, прониклися, він так умів розполагати до себе людей. Він сам усіх любив і, відповідно, тому отримував до себе саме таке відношення. По телефону, спілкуючись, ми говорили один одному тільки: да, я тебе чекаю, да, все буде добре, да, ми зустрінемось.
Подружжя прожило разом сорок років. У Валерії залишились донька, син та троє онуків. Валентина розповідає, у своєму останньому бою чоловік загинув миттєво від уламка гранати.
Раніше він же ж був, ну, якби,
Спочатку він вважався зниклим безвісті.
почалася довга, довгих чотири з половиною місяці пошуків. Ви знаєте, такої Навірно, все-таки боротьби з бюрократією, щоб його все-таки привезти додому, щоб його душа заспокоїлася і щоб він, ну, хоча б таким способом повернувся додому.
Жінка каже, коли звільнили село Байрак, почали вивозити тіла військових на пізнання. Син Олексій здав аналіз на Д Н К, щоб ідентифікувати тіло батька. І чотирнадцятого листопада минулого року на шістдесятиріччя Валерія отримали збіг Д Н К сина та батька. Прощання з військовим відбулося двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі села Глибочок.
Людина в п'ятдесят дев'ять років, маючи е, посаду, маючи якби всі блага на місці, все, пішов воювати, все залишив. Ну, це достойно поваги.
Директорка місцевої школи Альона Сидорова знала Валерія Люльку десять років. Жінка говорить, що уроки в школі вже рік як починаються з хвилини мовчання. Діти знають та пам'ятають старосту села Валерія Люльку.
Поступок справжнього чоловіка, який сьогодні поставив, ну, свій обов'язок перед батьківщиною на перше місце.
Командир підрозділу «Дике поле» Андрій Малахов, де служив Валерій Люлька, направив президенту України подання про присвоєння Валерію Люльки почесного звання Героя України.
Яка у мене брала ці заяви.
У березні дві тисячі двадцять третього його підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Ну, просто я розумію, тоді впізнати, знаєте, всі тіла, які
Незважаючи на те, чи буде присвоєне звання героя батькові чи ні, для нас він назавжди залишиться героєм. І, і напевно, для тих вісімдесяти поранених завдяки його подвигу, які були врятовані, для його рідних, для них він теж буде назавжди героєм. Що ви знаєте біля то тут щось і треба.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.